Я слухала Брамса і дивилась на тебе, п'яточки ніжність і ямочки Венери. Я слухала вухами, прикладаючи руки до м'якої юної спинки покути. А далі я плавно ввімкнула Баха, і тут ти дозволила грі романтика. І альти, і скрипки, і віолончелі по тобі ходили смичками по черзі. Дійшла своя черга до чуйної флейти. Вона приглядалась до губ, щоб війти. Здригалися пальці і стегна під танцем. Ти радісно слухалась диво коханцем. Такого оркестру, такої уваги у тебе не було і не буде, не знала твоя, що на тебе чекала, музична душа поетичного раю. Автор слів і читець Емілі Грандт.